Враховуючи доволі складну ситуацію на україно-білоруському кордоні, чимало мешканців України задається питанням, чи можливе вторгнення військ Білорусі на територію України для підтримки окупантів РФ. Американська розвідка не має підтверджень щодо планів або готовності білоруських сил увійти на територію України та продовжує стежити за спільними навчаннями білорусів із озвірілими росіянами на території Республіки Білорусь. Джерело: представник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі під час телефонного брифінгу. Пряма мова Кірбі. Я вам скажу, що ми досі не бачили жодних ознак того, що Білорусь має наміри, планує або організовується для того, щоб увійти, фізично проникнути на територію України, аби допомогти російським окупаційним силам в Україні. На запитання журналістів щодо тісної взаємодії російських і білоруських сил та стурбованості у цьому зв'язку Польщі, Кірбі відповів, що американська сторона поділяє ці занепокоєння. Очевидно, що Білорусь надала відчутну географічну перевагу і підтримку Росії в той час, як РФ продовжує завдавати ударів по Україні із білоруської території щодня, констатував Кірбі. Водночас він зауважив, що Сполучені Штати уважно стежать за проведенням спільних навчань білорусів із озвірілими росіянами та моніторять ситуацію, як і раніше. При цьому представник Білого дому також зауважив, що стратегічна мета цих навчань залишається невизначеною та може полягати як у демонстрації сили, так і в відпрацюванні конкретних операцій у контексті російської агресії проти мирної України. Цьому передувало те, що воєнна розвідка України повідомила, що не фіксувала створення ударних угруповань на території Білорусі та назвала поширення інформації про можливий наступ спробою відтягнути сили Збройних сил України від зони бойових дій.